Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо ШТІЛЬ сто вісімдесят, легендарна, друзі, пила з лінійки ШТІЛЬ. Значить, самих маленьких пил, бюджетних і, скажімо так, на свій час, напевно, доступних. І, напевно, що вісімдесят відсотків людей мають їх. Тобто з лінійки штільовської. От, і далі вже двісті тридцятий, п'ятдесятий, як говориться, шістдесятий пішли. Ну, значить, причина така. Приніс господар, передав, каже, не заводиться. Пилу маємо, друзі, з, з, з. Який у нас рік? Дайте подивлюся, що я не наблюдаю. двадцятого року пилочка, десятого місяця. Ну, свіжачок. Бачите, що корпус інакший трішки. Тут стартер, так би мовити. Сама отого закривалка не є таким флажком, а таким підвикрутку. От, під карбюратором має таку пластмаску вже. Ось, ну і зараз вам покажу ще. Зараз. Хвилючку. Зараз вам показую. Бачите, вон, а тут не видно, в принципі. Ну, якщо подивитися, то бачите, є отут пластмаса така. Ось, ось вона є. Так що пилочку вже забацав, зробив. Значить, що в нас було, друзі? Ну, не заводиться. В першу чергу, пан професор Андрій лізуть куди? Звичайно, до свічки. Е, почистив, помив, обдув, виставив зазор, тоді перевірив, друзі, свічку. Все, перевірив, чи є іскра. Добре, є. Закрутили свічку, знімаємо карбюратор. Зняли карбюратор, беремо наш золотий шприц, який маємо, бачите, є, ще є е, цей бензин, дивіться, якого червоного кольору. Масла не шкодують, то дуже приємно бачити таке. <clears throat> Зняли карбюратор, прискнули впускний, впускний вхід у вікно. Значить, в циліндрі пила у нас раз і затеренділа, запрацювала. Ще раз контрольний вистріл, знов псикнув, видно, що вона може запрацювати, але коли вся нормальна електрична частина, друзі, і по сальниках, вона має гарно набирати оберти і взвивати до максимуму, ну тоді заглохне, бо тому що вигорає це паливо, яке ви прискнули туди. Значить, далі. Розібрав я карбюратор, голка у нас в порядку, е- сіточка в карбюраторі забита, канали частково також то все забито. Пропсикав засобом для очистки карбюраторів, завжди отакий от маю, непогано себе веде, по ціні, по якості. Такий манольчик, так що раджу, можна брати, і нормальна річ. Якщо його нема, берете розчинник шістсот сорок сім або шістсот п'ятдесят, друзі, і ним то все діло робите. Миєте. Ну, хто має компресор, а потім вже видуваєте. Після цього, після цього, друзі, Вже коли то все зробив, перевірив канал L, перевірив канал H, там де жикльорчик йде до клапана форсунки. Як ви знаєте, штільовський карбюратор весь є виставлений з заводу вже по тих параметрах. Ось. І в тому випадку вже все, все працює, все робоче, все промилося. Все промилося, друзі. І тоді вже ми знаємо, що вона електрично працює. Ну, як ви скажете, з якого разу вона завелася? Як правило, друзі, штілі сто вісімдесят, якщо пусто в карбюраторі і паливо поки засмокче з бака, заводяться зразу восьмого, в більшості це в дев'яноста випадках, схоплюють. От. Буває, що з шостого, але це рідше. Ця завелася з четвертого. Чому? Тому що сьогодні є тепло, досить тепло, сонечко світить, і е- з фільтра до карбюратора бензин сам поступав мені. Я навіть коли знімав карбюратор, цим гвинтом затикав отвір в шланжику, щоб він нам, як говориться, бензин не витікав. Тобто воно закачало паливо до карбюратора, гарантовано під тиском. І за четвертим разом вона схопила. Завелася, так що отаке постояла, попрацювала, погазувала, все норма. Зараз, зараз вам продемонструю, друзі. На столі, щоб воно мені не порізало. Так, перше положення, вона вже була тепла, працювала. Так, увага. Все працює, все гарно, бачите? При тому, що вона її не заводила. Я тут як її привіз, то я навіть не дивився, бо я зразу лізу і дивлюсь, що там треба. А тоді вже, як говориться, заводжу. Нащо лишні рази дьоргати? Я ж руки на лотереї не виграв. Все працює як в аптеці. Дивіться, увага. Чи вам видно? Зараз я вам покажу щось, одну штуку. Так, увага, тепер дивіться сюди. Бачите? Плює маслом, плює. Масляний насос качає, качає. Все, значить, як говориться, пила готова до праці. Отаке отак, що, ну, тридцять один і вісім кубіка. Друзі, майже своїх тридцять два кубіка роблять свою роботу. Досить гарно, чотири кілограма ваги. Для домашнього, для домашніх потреб Ця пилочка, друзі, працює в ідеалі. Отаке от. Так що ланцюжок підтягнув, підтягнув, підострив, пила оригінальна. Шина оригінальна, як ви знаєте, в штілях сто вісімдесятих, якщо не знаєте, вона отвору на змазку на підшипник немає. З заводу вона йде без цього. Можливо, що вона якось мажеться по зірочці, там попадає масло, ну по-любому мусить якось попадати. При тому швидкість, температура і частково все мусить попадати, бо та безірка вмерла. Ну, в інших пилах, звичайно, я завжди отут все змазую. Є шприц відповідний, знаєте, який. Ну, розборки самої карбюратора не показував. Якщо хочете, когось цікавить, по штілях сто вісімдесятих по карбюратору поговоримо окремо. Пишіть в коментарях, якщо вам це цікаво, звичайно. Отаке, бо тому що ті всі розборки, то все зборки ви вже завжди бачили. На даний час у нас є така ситуація, тому розказую, як воно є. Отаке. Пилочка працює, все люкс. Компресія гарна, за пилкою слідкують, будемо так казати, масла не жаліють, не вгружають її, що там перегрів іде, поршнева все чистенько, все гарно. Наші, наші жабри чисті, я вже тут прочищав, дивився. Так що порядок. Тут завжди ті жабри люблять забитися в штілях сто вісімдесятих, друзі. Берете таку викруткою, то воно або ножичком прочищаєте, такий, що туди заходить. Я завжди люблю ще чуть-чуть так по міліметру підігнути, щоб їм трошки дихалку більше зробити. І тоді все нормально так виходить собі. Так що таке. Так що до вашої уваги була така пила, друзі. На ремонті сьогодні. Одна з інструментів, який сьогодні попав, я так вирішив про неї зробити. Чому? Бо тому що легендар, легендарний сто вісімдесятий штіль, я думаю, буде гарно і приємно подивитись тим людям, які мають такі штільки. Ну, в загальному, е, причина в нас була в карбюраторі, друзі. Я розказав вам покроково, який порядок роботи, що за чим я роблю. І робив, зокрема, в цій пилі. А тоді вже, якщо будуть якісь такі речі доходити до іншого, звичайно, глибшого, буду по порядку е, розказувати. Так що таке. Там писали, питали про Мотор Січ, скоро Мотор Січ вже піде в рух. Буду збирати, так що все зафільмую, все покажу. Чекайте всього, як говориться, і буде. Так що добре, напевно, тоді до нових зустрічей, друзі. Слава Україні, героям слава! Ну і всім до нових зустрічей. Всім па-па, па-па, хлопці. Всього доброго. А з вами був хто? Мотогараж Андрія. Всього найкращого, будьте здорові, всім па-па.